Спільними зусиллями пришвидшити перемогу. Івано-Франківський міський перинатальний центр влаштував ярмарок, щоб зібрати кошти для воїнів на передовій. Свої роботи на ньому представила лікарка Світлана Вінтонюк. У вільний від роботи час вона розмальовує гільзи від важкої зброї, привезені з-під Бахмута. На них яскравими акриловими фарбами малює українські мотиви.
Можливо, це в певній мірі навіть знаково, тому що дуже багато, дуже дорогою ціною давався цей керунок оборони нашим хлопцям. От, тим вони дійсно не то що цінні, вони безцінні. Ідеї вони приходять самі по собі. Спочатку ідеї були, коли полягло досить багато на Бахмуті наших хлопців, це була ідея важка, і вона дуже важко відобразилася на гільзі. Це була гільза Бахмут, яка була вся в крові. Це було боляче.
Також спеціально для ярмарку працівники перинатального центру приготували чимало смаколиків. Тут і домашні напої, різноманітна випічка та десерти. Усе це готували з любов'ю власноруч за давніми рецептами, щоб усі, хто їх придбає, змогли відчути смак справжніх домашніх ласощів.
Ми спільними зусиллями спекли ці смаколики для того, щоб трішки зібрати коштів для З С У. У нас тут є якраз скринька. Пекли всі разом, готували всі разом. Ще зараз донесемо горішки, барні, кексики, трубочки вафельні. Прикрашали синьо-жовтими, відповідно до символіки прапора нашої України. Ждемо всі перемогу і, відповідно, щоб дітям було не шкідливо це скуштувати.
Проводять такий ярмарок медики вже вдруге. Перший раз вдалося зібрати близько дев'яноста тисяч гривень. Зараз, сподівається директорка перинатального центру Марія Бойко, сума буде не меншою, адже кошти необхідні на купівлю дронів для захисників.
Тепер ми продовжуємо цю ж саму таку традицію, тобто ми так само ці кошти, які ми тут отримаємо, які ми зберемо, всі ці кошти будуть також передані для закупівлі дрона для наших, нашої Івано-Франківської Т Р О, там на передовій, там, де це найбільш потрібно. Тобто ми вважаємо, і це такий наш вклад, невеликий вклад в перемогу, вважаємо, що не тільки ті хлопці, які там, там перебувають, ми їх підтримуємо саме тим, що ми донатимо, тим, що ми робимо якісь певні заходи.
Разом з тим, під час ярмарку для усіх присутніх дітей влаштували різні майстер-класи та творчі локації, а також підготували розважальну програму. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.